На нього. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згубної.
Зі сльозами на очах та морем квітів на подвір'ї рідного будинку, де мирно до повномасштабної війни жив армієць разом зі своєю сім'єю, за сотні мешканців мікрорайону Інгулець віддали останню шану Сергію Бондарю, піхотинцю-розвіднику, головному сержанту 3-го механізованого взводу 4-ї механізованої роти військової частини А-0414.
І ось коли прийшла небезпека, прийшла війна в нашу країну, воїн Сергій став на захист своєї батьківщини, став на захист кожної з нас, взяв до рук зброю і став на захист спочатку своєї родини, свого містечка і кожної з нас.
До навали окупаційних військ на Україну Сергій Бондар близько 10 років працював на залізниці. Криворіжець фанатів від рибалки та футболу. За словами родини, останнє хобі стало чи не другим професійним призванням захисника. Близькі кажуть, Сергій був гарної вдачі та завжди приходив на допомогу тим, хто її конче потребував. Цьогоріч у липні Сергія Бондаря мобілізували до Збройних сил України. Відтоді чоловік відправився боронити північно-східні рубежі нашої країни, а саме під Куп'янськ, що на Харківщині. Востаннє з рідною сестрою герой спілкувався через відеозв'язок 22 листопада за декілька днів до своєї загибелі. Її чоловік Володимир, знайомий з полеглим захисником 20 років, пригадує останні розмови так.
Але казав таки, ми стоятимемо і ми їх переможемо. Завжди казав. Ніколи в нього не було істерії. Перемогти, зламити кацапу голову, то це саме головне було. Я завжди, коли з ним здоровався, забрав за руку, рука завжди була тепла, з щирими побажаннями.
Свій останній бій полеглий захисник прийняв 28 листопада. Під час ворожого мінометного обстрілу герой прикрив собою пораненого побратима. Життя 42-річного Сергія Бондаря обірвав ворожий уламок. Тіло Сергія Бондаря передали землі на рідному Інгульці. У полеглого захисника залишилися дружина, донька та маленький син. Ми завжди пам'ятатимемо імена тих, хто загинув у бою з ворогом, намагаючись вибороти нам усім світле майбутнє, вічна пам'ять та шана герою. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.